Куди на заробітки їздять німці? А чи знали ви, що близько 3,5 мільйонів німців виїхали по роботі жити за кордон, і близько 7 мільйонів німців регулярно їздять за кордон, щоб підзаробити собі грошей до своєї зарплати чи до своєї пенсії, наприклад, у Швейцарію, в Америку, Канаду та Англію. Ці країни цінують німецьку робочу силу не просто як якісну, а ще як і дешеву. В Італію та Іспанію німці їздять, щоб підзаробити грошей на туристах, як правило, туристах з Німеччини. Китай та Сингапур дуже часто замовляють послуги німецьких інженерів для того, щоб обслуговувати обладнання, яке вони закупили у Західній Європі. І скандинавські країни, такі як Норвегія та Швейцарія, вони, власне, є моїми фаворитами, тому що вони не тільки краще оплачують наші послуги, а ще й відносяться до своїх працівників як до людей.